Okinawa. Острів Ishigaki. Тихий океан. Все тут даже у розпал сезону можна знайти отакі от пляжики безлюдні. Там з тої сторони трошки є людей, бо там є з дороги вход через кущі. А тут нікого, можна перейти. І вон тут пляжик прям бомбезний. Водичка прозрачна, чистюсенька, а теплюсенька. Конечно, дивно, що в липні якраз сезон. І можна тут таке вирвати, такий пляжик. Лягай, загорай, в футбол грай. Клас. Хоч якісь рослини всі екзотичні. Тут пісок аж влажний, сюди вода достає, походу. Ну от якось так. Що тут у нас? Там десь проход є. Тут виход є. Ну, клас. Райський куточок. Там гори.